Так, сьогодні дев'ятнадцяте грудня, а в нас на підвіконні щось росте. Ось так проклюнулися всі, які посадила. Ой, нарциси всі проклюнулися, всі тут ось прокидається, тут нема жодного нарцису, щоб він не проклюнув. Всі, які посадила, ось, вони всі-всі прокльовуються. Ось. З тим, що вони були на морозі, в мороз, нічого їм не буде. Поливаю, у мене тут батарейка поруч, трошки підігріває їх. А так все добре. У нас на дворі вже майже весна. До речі, якщо б не поливала, воно б так не пішло рости. А так зараз поливаю і ранньою весною, можливо, тут будуть квіточки, нарциси. Так що побачимо, ростуть ці красуні, ростуть кактуси. Тут поставила, на, щоб корінчики пустили. Так, щось фікус не хоче пускати корінчики. Але нічого, хай стоїть, пустить. Нічого, все буде добре. Але бачите, він не сохне, нічого, так от стоїть. Квіточка повинна була бути засохла. Тут теж ще один. Тут одна, до речі, цибулька сидить. Тут одна, а тут дуже багато. Тут засадила прямо все. Землею присипала. Так що кактус тут гарненький буде квітнути. До речі, в тому році оцей квітнув. Квітнув. Цей, звісно, виріс. Здоровий. Такий ще кактус є схований. Цей теж виріс, але не сильно. Цей, звісно, пішов рости такий гарно. Так що спостерігаємо за нарцисами, що буде далі.